Людоньки, всім привіт! Коротеньке відео сьогодні про те, як я відправляю свій перший власний квадроцикл, який купив восени дві тисячі двадцятого року до свого нового власника. От він у мене на прицепчику. Власник знайшовся у мене на каналі, дивився відео, написав, чи не бажаю я його продати. Я, чесно кажучи, навіть про це і не думав. У мене в продажу стоїть Polaris Sportsman вісімсот, а цей, в принципі, планувалося, щоб на ньому катався батько. Але оскільки Polaris не продається щось дуже довго, а мені його за ті суми, які пропонують за три-чотири тисячі доларів, віддавати дуже не хочеться. Тому я вирішив, що ну, продам вже китайця, тим більше, що людина ним цікавиться, а нехай батько там катається і в селі, нехай буде у батька Polaris. Колись на ньому я також буду приїжджати кататись. Така попередня думка, Polaris не знятий з продажу, якщо продасться, то за виручені кошти з двох квадроциклів, скоріш за все, буде придбано якийсь новий. Тим більше нещодавно я покатався на Segway з Миколою, з товаришем, в принципі, доволі непоганий за свої гроші, мені здається, квадроцикл. Можливо, буде придбаний і він. Сьогодні веземо LINHAI чотириста на у Вишгород, точніше, район міста Києва, чи навіть населений пункт. Вибачаюсь, якщо кажу щось неправильно. Що по квадроциклу? Йому треба буде зробити сервіс, йому треба буде вирішити питання по передньому приводу, який чомусь не працює. Йому треба буде замінити датчик в радіаторі, йому треба замінити в редукторах, в коробці, в двигуні. Мастило вже біля чотирьох тисяч кілометрів у нього пробіг, але при цьому от сьогодні зранку він завівся абсолютно адекватно, працює, заїхав я на ньому навіть на прицепчик і таким чином везу. Помив я його на миючці по дорозі, якби, тому що у батька в селі там в морозах ніхто цього не робив, якби, щоб він більш-менш чистеньким виглядав. Е, власне, така справа. Їде лінхайчик мій, аж така ностальгія нахлинула на мене. Вирішив зняти коротеньке відео для каналу, тому що, ну, все-таки перший квадроцикл, який би він там не був, це перший досвід. І маю сказати, що я не дуже то й розчарований цим квадроциклом. Так, в мене єдина була велика проблема — це з варіатором, який через тиждень катання був відвалений. Але він був замінений за доволі таки невеликі гроші, там, здається, дві тисячі гривень. Це не п'ятсот, сімсот, там, тисячу доларів, як там на той самий Polaris чи на щось інше. Якби. Тому, мені здається, техніка тихохідна для покатушок спокійних, без якогось там, без якоїсь жесті, абсолютно адекватна за свої гроші. В обслуговуванні дешевий, купити декілька тисяч доларів, будь ласка. Тому я його віддаю з суттєвою знижкою, без вирішення цих всіх питань, які перелічив, тому що мені цим займатися часу немає. А людина каже, я краще куплю дешевше, руки є, сам буду цим займатися. Така коротенька ситуація по квадроциклу, по Лінхаю. Тепер в мене залишиться два Поларіса. Дякую, що переглядали це відео. Думки, коментарі стосовно китайських квадриків пишіть під відео, підписуйтесь і до нових зустрічей. А я своїм невеличким автопотягом таким Довгоміром поїду вже на Вишгород, у мене попереду скоро буде наша столиця. Поїхав Жужик.